Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
Тимошенко Юля.
Weaponized incompetence – озброєна недбалість чи некомпетентність. Пасивно-агресивний спосіб послати когось куди подалі.
Извини. Будеш оце мене.
Ви точно знаєте, що це таке. Кожен з нас стикався з цим, чи то вдома, чи то на роботі, і навіть на навчанні, коли хтось робить щось настільки погано, щоб його більше не просили. Але це явище сьогодні набуває широкого розголосу в Тіктоці, в першу чергу щодо стосунків
Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана?
та розподілу побутових обов'язків вдома. Дуже часто жінки розповідають про недбалість своїх партнерів, які використовують її як зброю. Сьогодні саме про це ми з вами і поговоримо. Задумаємося, в чому полягають причини такої поведінки, чи завжди вона є свідомою і що з цим всім робити. Як завжди, ставте свій чарівний лайк для підтримки та коментар для просування. Також підписуйтесь і ставте дзвіночок, а ще ставайте спонсорами мого каналу. І починаємо. Озброєна некомпетентність, також відома як стратегічна некомпетентність, ну або ж загалом недбалість, невміння як зброя. Це поведінка, за якою людина свідомо або несвідомо демонструє нездатність виконувати або опановувати певні завдання. Через це інші змушені брати на себе їхню роботу. Як я вже сказала, це відбувається зазвичай вдома, між партнерами та їхнім господарством, але також це буває і на навчанні, якщо учні там чи студенти виконують якийсь спільний проєкт. Ну і дуже часто це також буває на роботі між колегами. Постійна озброєна некомпетентність призводить до нерівномірного розподілу обов'язків, і це формує таку, знаєте, усталену практику. Це стає звичкою. Тут стає так заведено. Ось наступне відео просто примушує моє око сіпатись. Дякую креатору за таку автентичність.
Hey, I got you some water and more of your medication. I'll just leave it right here. Sorry, I <laughs> totally forgot you were up here. I fell asleep watching the game downstairs. So how you feeling? You all right? The same? All right. Oh, I wanted to ask you, did it start in like your throat? It did? Shit. No, I'm just starting to feel something too. I think I might have what you have. I should probably rest and take it easy the rest of the day myself. Might have to call out of work tomorrow. All right, what'd you want to do about dinner? No, I know you feel terrible now, but it's only like 2:30. You think you'll feel good enough to cook at like 5 or 6? No, okay. All right. No, it's fine. I guess I could DoorDash something or figure something else out. I'll just check on you in a couple hours just to be sure though. Also the stuff on the side of the washing machine, it's starting to pile up, the clothes and stuff, which no, I <laughs> can't wash. I don't know how to work the washing machine. There's way too many buttons. <laughs> No, it's fine. You know what? After I shower, I'll just pick something out of the dirty laundry. Don't worry about it. Okay. All right. Oh, also the stuff in the sink, all the dishes and stuff. What do you want to do? No, I know you have your way of washing them. I don't want to mess it up. Okay. All right. No, it's fine. You know what? I'll just let them soak, and then we'll see how you're feeling in a few hours. We'll deal with it then.
Other than that, everything's good. Okay. You good? All right. I'll be downstairs watching the game if you need me. Text me.
Популярний блогер Джек Райан взагалі весь свій імідж свого контенту вибудував на ось такому стилі. Він розігрує сценки із життя чоловіка, який є великою дитиною. І чесно скажу вам, його скетчі настільки блискучі втілені, що мене дійсно вони дуже вкурвлюють.
All right, I looked around like you said, and I don't think anything needs to be done. Okay, if you want me to fold the clothes, then you need to tell me to fold the clothes. I'm not a mind reader. Okay. Write me a list of things that need to get done, and I'll get them done, okay? Otherwise, I'm just going to be playing guessing games. What? Oh. What? Folding clothes.
Озброєна некомпетентність передбачає стратегічне уникнення виконання обов'язків. Людина вдає, що не здатна чи не вміє виконувати певне завдання, щоб хтось інший допоміг або переклав на себе його обов'язки, чи взагалі більше не просив. В соцмережах ця озброєна некомпетентність часто подається як ситуація, що виникає в гетеросексуальних парах. І тут жертвою дуже часто виступає саме жінка. Але випадки, звісно ж, бувають дуже різні, тому ми не будемо узагальнювати. В одному з найбільш вірусних прикладів креаторка з Тіктоку на ім'я Лора Дейнджер критикує свого партнера, який пообіцяв дивитись за дитиною, поки його дружина прийматиме душ, а сам заснув, залишивши немовля без нагляду.
Share both relationships help someone stick together. I could help you out if you want to
Буквально лише пару хвилин, поки мама цієї дитини Вирішила взяти якусь таку, знаєте, паузу екзистенційну, просто щоб помитися. І він навіть з цим не впорався і просто заснув, та дитина там могла що завгодно витворити за цих пару хвилин. Це і є weaponized incompetence, пояснює Лора у своєму відео. Якщо ваш партнер каже: "Просто скажи мені, що зробити, і я це зроблю", а потім робить це погано або небезпечно, насправді він не робить це для вас. Ти не сказала, я не зробив. Я що, маю читати думки? Скажи мені, що зробити, і я зроблю. Або там напиши мені список, і я це виконую. Розкажи, що і як, і коли я маю зробити. Але справа в тому, що скоординувати роботу іншої людини – це вже окрема робота. І замість того, щоб довірити виконання цієї роботи, скажімо, своєму там партнерові, дружина, допустим, має подбати про те, щоб він нічого не зробив, дивитись, як він це робить, чи він нічого не затупить, але він може це зробити навіть спеціально. Звичайно ж, це стосується не всіх чоловіків і не всіх жінок. Я мушу зазначити, що дуже часто жінки також використовують таку стратегію. Тому я не думаю, що ця проблема має прив'язку до гендера. Але, дивлячись на різні відео в Тіктоці, ми чомусь спостерігаємо переважно саме проблеми щодо поведінки чоловіків. Можливо, це просто так званий ефект того, що вижив, тобто ми дізнаємося про це лише з тих джерел, які заявили про цю проблему. В сімейному житті також можуть бути такі випадки, скажімо, жінка каже чоловікові: "Піди приготуй вечерю, поки я посиджу з дитиною". А він відповідає: "Ну я не дуже добрий кухар, я зараз там щось не так зроблю, давай краще ти". І він нібито, знаєте, підмазує їй, що вона краще, ніж він готує, але одночасно з цим він уникає виконання цієї діяльності. Або він починає розпитувати, що приготувати, які для цього треба інгредієнти. І через його скарги, запитання або відмову готувати, жінка може вирішити зробити це сама. Адже так швидше та простіше, ніж знову і знову пояснювати це завдання, постійно нагадувати чи розписувати план його виконання. Згодом вона може повністю відмовитись від делегування таких обов'язків, тому що їй так буде простіше. На роботі колега також може говорити типу: "Ой, я такий слабкий в PowerPoint, давай ти зробиш цю презентацію, у тебе це виходить значно краще". Або робити різні компліменти тобі, що ти більш креативний, або зробити все настільки погано, щоб іншого разу до нього просто не звертались. Термін weaponized incompetence став популярним в Тіктоці приблизно 2 роки тому. Проте в науковому обігу він існує вже давно. У 2007 році журналіст Джаред Сандберг описав це явище в статті для Wall Street Journal про стратегічне недбальство. Ще раніше, у 1986 році, бізнес-теоретик Кріс Арджиріс опублікував статтю в Harvard Business Review. В ній описав він це явище як кваліфіковане недбальство. Ці терміни спочатку описували акт удаваної нездатності приймати роботу в корпоративному світі, а у 2008 році стратегічне недбальство стало використовуватися для опису несправедливого розподілу праці вдома та у вихованні дітей. Термін продовжував розвиватися в соціології та психології.
І вже нещодавно він став вірусним в Тіктоці. І далі ви вже бачили різні відео, як зображують різні проблеми в гетеросексуальних парах, коли переважно чоловік якимось чином уникає виконання своїх визначених за згодою обов'язків. Тож, якими є окремі ознаки того, що партнер може застосовувати до вас ось таке озброєне недбальство?
Here are some signs that you might be experiencing weaponized incompetence in your relationship. You do all the household labor because it's an extra step to ask your partner to do it and then have to explain exactly how to do it. You feel resentment because you feel like you're doing a disproportionate amount of the work. Even if your partner agrees to do the work, you're over-explaining the steps or constantly looking over their shoulders or just expecting that you're going to have to redo all of it. You don't feel like you can go to your partner when something unexpected comes up. You think they're lying about their ability to do shared responsibilities. You're constantly hearing things like, I don't know how to do that, or I'm just not good at it, or you're better than me.
Дуже і дуже поширеною ця проблема ось такого недбальства є у сімей із дітьми. Особливо, якщо вони народили дітей невдовзі після початку стосунків і не встигли чи не захотіли проговорювати заздалегідь їхні обов'язки, хто за що відповідатиме, і належним чином не визначили, хто що буде робити в цій парі. Я дуже часто бачу в Тіктоці буцімто жартівливі відео, коли зображують дитину, яка буцімто дивиться на маму з татом, які сваряться, визначаючи, хто втомився більше – мама вдома з дитиною чи тато на роботі. Мем смішний, ситуація страшна, як то кажуть. Щодо виховання дітей, дуже часто є ситуація, коли батько там може казати: ну ти ж мама, ти знаєш краще, я краще не буду чіпати, бо я щось не так зроблю. І знову ж таки, з одного боку, це виглядає як якась дійсно правдива інформація, а з іншого – як намагання уникнути відповідальності, що спричиняє озброєну некомпетентність. В першу чергу це бажання уникати відповідальності, тривожність або дискомфорт, які виникають у зв'язку з виконанням цього завдання. Тому людина намагається всіма можливими способами якимось чином відсунути його виконання. Також може бути такий аспект, як незгода із методами виконання завдання. Тому людина обирає стратегію уникнення, і дуже часто це спостерігається на роботі. До речі, дуже часто така озброєна некомпетентність може бути способом привернути увагу свого партнера. Така стратегія також може використовуватися для збереження контролю. Скажімо, якщо у стосунках є дисбаланс влади і один із партнерів є аб'юзером, тоді інший використовує ось таке недбальство як пасивну агресію. Таким чином він отримує ілюзію збереження контролю. Також важливу роль можуть відігравати установки із дитинства. З одного боку, якщо в дитинстві ви робили дуже багато завдань, ви були відповідальним, то у дорослому віці ви можете просто від цього втомитися і саботувати будь-які авторитети. Людина, яка уникала побутових обов'язків в дитинстві, може продовжувати уникати їх і в дорослому віці. Це просто паттерн її поведінки.
Hey, can you wash the potatoes on the counter?
Yeah.
Hey, this Palmolive is good to wash these potatoes, right?
Oh my gosh, Brandon, you're supposed to use water, not soap. You just go in there and sit down and I'll take care of this.
Weaponized incompetence.
Але ось така некомпетентність не завжди є навмисною, звісно річ. Дуже часто людина дійсно не має необхідних навичок, інструментів або знань для виконання окремих завдань. Скажімо, на роботі це дуже легко пояснюється. Крім того, озброєна некомпетентність допомагає уникати відчуття дискомфорту. Перекладання завдання знижує їхній рівень тривоги, а той, хто виконує замість нього завдання, надає йому відчуття захищеності. І це може свідчити про певну інфантильність такої людини, звісно ж.
I asked my husband to put the leftovers away yesterday. It was ravioli. This is a trash bag.
В деяких випадках некомпетентність у побуті може бути формою неусвідомленості – mindlessness, а от усвідомленість – mindfulness допомагає цьому протистояти. Ключовими є зосередженість на теперішньому моменті. Тоді прослідковуються емоції, поведінка та патерни у відносинах. Дуже важливо також усвідомлювати і приймати відмінності у своєму партнері. І загалом регулювати дисбаланс у розподілі обов'язків. Дуже важливо зазначити, що відсутність знань не завжди є зловмисною. Звичайно ж, не всі люди однаково компетентні. Тому основним питанням тут є бажання навчатися та розвиватися. А сама проблема виникає тоді, коли один з партнерів відмовляється пробувати щось нове, навчатися та шукати вихід з ситуації. В коментарях чекаю ваших історій про ось таке озброєне недбальство. Особливо мене цікавить щодо побуту вдома та на роботі. Тому чекаю ваших неймовірних цікавих історій, як ви з цим боролися і чим це все завершувалося. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мій TikTok та Інстаграм.